шосте травня, вітаю вас! Сьогодні садимо цвітну капусту, якщо встигну, ранню і брюссельську. Тепер покажу, що до чого та де буду садити. Значить, в кінці теплиці в мене лежить магістральна труба по капельній системі. Зараз підійду, покажу вам більш детально. І в цьому році вийшло так, що тут, де кран, виходить, в мене борозна ну, вийшла. В тому році воно виходить оранка сюди, садимо тут, ну а в цьому році виходить так, що потрібно ще трішки докопати. Звісно, можна було, скажете ви, пересунути магістральну трубу туди і все було б добре, так? Але земля тут непогана, це по-перше, а по-друге, земля та, що під поливом, її потрібно використовувати максимально. Тому оця трава, зараз я її зріжу лопатою і оцю борозну завалю сюди. Тут виходить один ряд. Тут буде йти брюссельська, а за нею вже цвітна. Ось дивіться, як воно це все буде. Сюди ще добавлю кусок каплі на отакий з'єднувач. Тому що кінець рядка буде он там. Це виходить одного рядка сорок п'ять метрів. Тому жалко, знаєте, що просто росла трава ось тут і була така борозна велика. Тут траву я вже зрізав, як бачите, нема нічого. Зараз просто лопатою отак звалимо, а це сюди і все. І буде йти ще один ряд. Ось цей кран виходить. Ось. Якщо отак стать, то виходить прямо на борозну. Так що тут брюссельська, а тут цвітна капуста. І так, що ми маємо? Була борозна і нема борозни. Не так, то воно, знаєте, й довго. Головне менше думати, брати та робити. Скопав навіть е, трішки більше, чим потрібно. Трошки заїхав сюди, щоб рядок був десь отам аж. І посипав так щедро нітроамофоскою. Сипав приблизно, брав просто і сипав. Не знаю, скільки там, ну, на квадратний метр. Брав та й засипав. Земля тут довго не перекопувалась, особливо ось тут така ділянка довго була. Просто, ну, цілиною стояло, тому ще й засипав нітроамофос. Так, ну формула шістнадцять, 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 здається. Грудку оцю всю, що ви бачите, просто розрубаю зараз лопатою, а ту сторону згребу сюди граблями.
Не так воно все може і важко, як здається, через камеру. Як вам картинка? Можна садити. Коротше, дивіться, що зробив. Підключив поки що дві каплі, відкрив крани і відкрив на краю заглушки, для того, щоб перед тим як капать, промить каплю. Ну, воно і туди тече, і сюди капає. Зараз промиємо, проженемо його просто водою чистою, бо ну, буває там чи осад якийсь, чи щось таке. А вже потім виключу насос, заглушу і прокапаю. Але капать буду без насоса, бо напор сильний, може порвати. То буде капати самотьоком. Воно згори на низ добре даве, тому що в мене вся ділянка, де теплиці, той край вищий виходить. І сюди перепад іде більше пів метра. А туди далі до першої теплиці вона взагалі стоїть аж на низ. Ну, ділянка дійсно під нахилом. Ще не під, ну, під великим нахилом, я б сказав. Більше, ніж пів метра йде самої цієї теплиці перепаду. Коли будували, міряли там, то через те в мене куб стоїть на самій вищій точці теплиць. Друг немає там світла, то можна пролити і так. Самотьоком даве навіть в ту сторону. Ну, не так сильно, хай там до пів ділянки, але ж все одно напор трішки даве, коли куб повний. А на низ взагалі видавлює чудово. Куб у мене там. Ще вам швидко покажу, як роблю заглушку на каплю. Я думаю, більшість робить так само. Коротше, дивіться. Намотали разів ну, три-чотири, перегнули, відрізали кусок каплі і наділи зверху. Все. І під кінець відео висадка капусти. Але не спішіть перемикати, дам ще дві поради. Значить, перший ряд посадили брюссельську Гронігер. Здається, це вона, якщо не помиляюсь. Сіяв ще її Ярик пучковим методом в касету, тому що насіння було не оброблене, його було погано видно, і він так накидав. То посіяли цю брюссельську. І два ряди в мене виходить цвітна капуста Майбах.
Значить, між рядами, між лентами в мене кругом, якщо рахувати по кранах, то шістдесят сантиметрів. І в ряду сажаю через один емітер. Капля від каплі виходить через двадцять сантиметрів, ну а садимо через один, то виходить через сорок. Капустина від капустини сорок сантиметрів. Значить, дивіться, це у нас цвітна капуста. Переросла вже, я не знаю, втричі. Сіяв ще її, здається, в березні. Стояла, стояла з такою погодою. Тому, не знаю, кажуть, будуть морози, одні кажуть, не буде морозів. Якщо що, я дуги накрию. А що робить? В касеті вона перестояла вже хто зна скільки. Якщо, до речі, ґрунт сильно вологий, якщо добре залить води, ну це якщо у вас не чорнозем, бо так може і не вийде, то беремо просто отак. Втикнули і пригорнули. І все. Дуже, дуже класно садить. Це якщо мокро. Ну це так, покажу вам просто. Я то зазвичай з двома руками воно лучше. Але сильно не потрібно, щоб не обірвати корінь. Ось так. Два ряди. І сюди ще докину. А тут я думав копати, але пізніше, так як туди далі йде пирій. Отам, то потрібно з ним трошки поборотись, то вже буде потом. Тепер, друзі, порада дня. Або дві поради. Та я знаю, ви добре знаєте це, але ж все одно скажу. Я перед тим, як висаджувати розсаду, проливаю не водою, ну верніш водою, але з додаванням добрива. Якби підживлюю розсаду через касету. Касета, ящик, стакан, будь-що. У мене вийшло на чотири, е, дві касети брюссельської і касета цієї цвітної. І там воно таке щось, залишки. Вийшло лише відро, е, відро води з добривом. Тобто економно підкормити поверх касети, ящика, зачекати там годину чи скільки, поки рослина набереться того добрива, і вже потім можна висаджувати. Дуже економно і, скажу вам, це працює, тому що я цю капусту вже підживлював селітрою аміачною. Перший раз вона була досить жовта, то зараз бачите колір листка, що зелений. Ну, Все як треба. Тому працює. Досить економно, зручно, не потрібно вам заливати в тонну води два кілограми добрива і проливати оце все. Дали двадцять грам на десять літрів, пролили це все діло. І все, і воно у вас і підкормлене, і вже йде в розсаду <laughs> повна сил, скажу так, розсада. Тому користуйтесь, хто не знав. Ну, а друга порада дня — це було в мене, знаєте, як у минулому році. На цій ділянці я висадив під одну каплю, виходить, половина ділянки баклажана, і по тій самій каплі йшла половина перцю. От цього робити зовсім не потрібно, особливо якщо ви зараз садите капусту, а туди далі можна поставити сюди з'єднувач, пустити каплю і посадити, до прикладу, перець. Цього робити не потрібно. Уже сажати краще в один ряд капусту, хай буде другий ряд іти перець. Далі на кранах можна перекрити і підкормити, до прикладу, чи полить щось окремо. Тому що, що виходить? На початку капуста, їй потрібно більше води і якесь там інше добриво. А у вас по тій самій каплі йде до половини капуста, а далі перець. Капусту поливати потрібно, перець не потрібно. Перцю потрібно, до прикладу, дати калійне добриво, а капусті азотне. І як? А ніяк. Тому краще садити один ряд капуста, другий ряд там перець, помідор. Тому що в мене в тому році ось так вийшло, що на початку, я вже говорив, посадив баклажан, а далі перець. І ще на геть кінець кинув помідор. Ну, коротше, намішав. І помідор вже в мене, ну, скажу, майже зогнив, тому що поливав багато. Бо попереду був баклажан і перець. Помідору полив не потрібен був, а перчику потрібен. Ось так і вийшло. Тому, можливо, я далі, якщо капля залишиться, поставлю з'єднувач і добавлю туди каплю. Можливо. А можливо, і буде видно. Бо каплі, ну, дійсно небагато лишилось. Така в мене ще там ділянка буде теж під капельним поливом. Бо в мене ще є капуста пізня, он там під агроволокном росте. В тих парничках теж капуста рання, теж її можна висадити. То вже капуста до капусти можна якось тулить. Ну, не щось інше. Бо в тому році було і воно зовсім не діло. Ось такі маленькі поради, можливо, знали, а можливо, хтось і ні. Все, друзі, на цьому відео буду завершувати, але не завершувати роботу. Значить, капусту я всю досадив.
Повністю. Зараз розмотаю ось цю капельну стрічку ще. Та хочу підключити сюди. Далі буде більш за все йти гібридний перець. Я там рахував, то виходить десь тисячу кущів геркулесу. І на ту сторону вже після магістральної труби туди вже йтиме Crimson King перець. Але це буде, ну, висадка перцю буде набагато пізніше, можливо, навіть після двадцятого травня. Хто зна, яка буде погода. Ну, скажу, якби отака погодка тиждень і була, щоб не було сонця, капуста добре прижилася б. Взагалі така непогана погода, от коли немає сонця і такий маленький дощик на будь-яку розсаду, це просто шикарно. Ось так. Сюди теж будемо робити капельний полив, але пізніше. Добре, на цьому відео завершую. Всім велике дякую. Далі буде і всім пока.